Ремонт, нове обладнання і перевірка укриттів. У Горішніх Плавнях заклади освіти вже готові зустрічати учнів. Якими стали школи перед першим дзвоником, дізнаємось із сюжету Світлани Литвин.
У Горішніх Плавнях спеціальною комісією перевірено готовність закладів загальної середньої освіти до початку 2025-2026 навчального року та осінньо-зимового опалювального періоду. За словами Оксани Симирянін, начальниці відділу освіти міської ради, мережа освітніх закладів у громаді залишається сталою. Працюватимуть 7 шкіл та одна філія. Дмитрівська загальноосвітня школа та Григоро-Бригадирівська філія відкриють двері для учнів в очному режимі. Інші школи працюватимуть у змішаному форматі. За парти цьогоріч сяде 4861 школяр, серед них 601 учень із числа внутрішньопереміщених осіб.
В громаді діє програма, і кожна дитина, яка вперше приходить до нас в заклад освіти з числа внутрішньо переміщених осіб, її батьки отримують 5 тисяч для підготовки дитини до навчання. Окрім того, всі діти з числа внутрішньо переміщених осіб в рамках міської програми також забезпечуються в закладах освіти безкоштовним харчуванням. Окрім того, що вони ж мають право на всі інші пільги, які передбачені згідно законодавства, якщо у них є ще якийсь статус пільговий.
Особлива увага приділена безпеці школярів, адже навчальний рік, на жаль, знову розпочинається в умовах воєнного стану. У місті для здобувачів освіти функціонуватимуть 22 укриття. Ще одна споруда подвійного призначення діє на базі загальноосвітньої школи номер 3. У всіх захисних приміщеннях відремонтовано електромережі, оновлено меблі, створено зони для занять під час повітряних тривог, забезпечено доступ до води, каналізації, освітлення та інтернету. Влітку виконано косметичні ремонти, поповнено запаси питної води.
З точки зору готовності до роботи в умовах блекауту, всі заклади забезпечені генераторами, проведені планові ревізії, створюється запас пально-мастильних матеріалів на перспективу.
Важливим напрямком стала модернізація систем відеоконтролю. Нові камери встановлено в школах номер 3 та номер 6. У гімназії номер 2 кількість камер збільшили на 8. Усі заклади загальної середньої освіти мають класи безпеки, де діти отримують необхідні знання з цивільного захисту. Члени комісії не оминули увагою й ремонти. У закладах освіти відновлено дахи та огорожі, відремонтовано класи, спортзали, харчоблоки, бібліотеки та укриття. На ці роботи із міського бюджету було освоєно понад 7,5 мільйонів гривень.
Загалом на підготовку освітніх закладів до навчального року та опалювального сезону громада витратила майже 20,5 мільйонів гривень. Оновлюється і матеріально-технічна база. Заклади загальної середньої освіти Горішньоплавнівської громади отримали нові меблі, комп'ютерне обладнання, мультимедійні засоби.
За ініціативи міського голови було кожному закладу під час формування бюджету виділено 600 тисяч на придбання ноутбуків. Меншим закладам двом це було 300 тисяч. Окрім того, додатково вже було з міського бюджету виділено 614 тисяч для облаштування кабінету комп'ютерної техніки для профільного закладу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5.
Для харчоблоків придбано сучасне енергоефективне обладнання та новий посуд на понад 3,5 мільйони гривень. Цьогоріч учні початкової школи, діти з пільгових категорій та ВПО забезпечені безкоштовним харчуванням. Також організовано підвезення школярів із віддалених сіл громади. Медичні кабінети закладів освіти повністю укомплектовані. Вакансій медсестер немає. Школи виконали всі вимоги протипожежної безпеки, уклали угоди на технічне обслуговування систем сигналізації. Що стосується підручників, то учні перших, четвертих, шостих та 11-х класів 100% забезпечені навчальною літературою, як новими виданнями, так і примірниками минулих років. У випадках, коли держава не виділяла фінансування, громада налагодила обмін книжками між своїми закладами та сусідніми громадами області. Оксана Семерянін підсумувала: акти готовності закладів загальної середньої освіти до нового навчального року та опалювального сезону оформлені. Заборгованості за енергоносії немає. Попереду новий навчальний рік, головним пріоритетом якого є безпека і комфорт учнів.